Сьогодні у нас ось такий хром, і тут була наклеєна плівка. Вирішили е, замість плівки пофарбувати, тому що буде більш якісно. Але потрібно зняти ось цей клей. Вже частково прибрали ось таким шкребком і ось такою хімією. Але в ідеал дуже тяжко прибрати. Ось, наприклад. Тому беремо ось таку хімію, Scotch Brite чорний, капаємо і ось так прибираємо. Тобто, ой, ось так. Тобто, отакий лайфхак працює, грубо говоря, або якщо у нас дуже багато лаку, що потім можна буде пройтись стрізачком і полірнути, або коли деталь під фарбування. Наприклад, якщо вам просто потрібно зняти, то можна, в принципі, помудохатися і отак наливати на фіброчку. І трішки ось так якось прибирати. Але це дуже довго і складно, тому використовуємо Scotch Brite. Це один із таких лайфхаків.